Старший лейтенант Шефер Ігор Анатолійович. Народився 1966 року, навчався у загальноосвітній школі міста Суми. Закінчив Національний університет Полтавська політехніка імені Кондратюка. Мав статус учасник бойових дій. 2 березня 2022 року прийшов до Кременчуцького РТЦК та став до лав Збройних сил України. Був командиром вогневого взводу реактивної артилерійської батареї. 25 лютого 2025 року помер у міській лікарні міста Дрогобич Львівської області. Царство небесне герою.